Працівники ДБР у взаємодії з СБУ затримали головного державного інспектора Куп'янського відділу Головного управління Державної податкової служби у Харківській області. Після захоплення Куп'янська жінка домовилася з окупантами та почала працювати у незаконно створеному органі влади агресора. Зрадниця схиляла своїх колег вийти на роботу та працювати на окупантів. Вона збирала з місцевих мешканців бізнесменів гроші під виглядом сплати податків. Коли Збройні сили України звільнили місто, зрадниця не встигла втекти слідом за окупантами. Вона позбулася мобільного телефону та припинила спілкування з рідними, проте все одно була затримана. Наразі їй повідомлено про підозру у державній зраді. Їй загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Державу боронимо разом.